Уявіть собі ідеальне поєднання ChatGPT та Pixverse, яке відкриває можливість створювати монетизований контент будь-якою мовою. Ці відео збирають мільйони переглядів і сотні тисяч лайків з усього світу. Вам потрібно лише тридцять хвилин на день і два абсолютно безкоштовні інструменти. Думаєш, це звучить нереально? Тоді ось приклад американського YouTube каналу, який щодня створює прості, але вражаючі відео. І завдяки цьому заробляє понад дванадцять тисяч доларів щомісяця. А прямо зараз я покажу, як створити подібні відео разом із вами крок за кроком. Спочатку я відкриваю ChatGPT. Моє завдання – створити детальний промпт, який я потім використаю для генерації зображень. Промпт має бути чітким та без лишніх деталей, так як штучний інтелект може неправильно створити зображення. Для генерації якісних зображень промпт має бути на англійській мові. Після декількох редагувань я зберігаю фінальний промпт. Цей промпт я скопіюю, щоб вставити у наступному кроці в генератор зображень Krea. Тепер переходимо до Krea. Це безкоштовна онлайн-платформа для генерації зображень на основі текстових описів. Якщо ви вперше використовуєте сайт Krea, вам потрібно зареєструватись. Для реєстрації використовуємо безкоштовний сервіс TempMail. Копіюємо тимчасову електронну адресу та вставляємо її під час створення облікового запису в Krea. Це швидко, зручно і не потребує підтвердження. Після входу натискаємо на іконку Image, виставляю співвідношення сторін, зазвичай це дев'ять до шістнадцяти, та вставляємо наш промпт. Через кілька секунд Krea видає готові зображення. Якщо результат не зовсім підходить, редагую промпт або змінюю стиль. Після кількох спроб зберігаю найкращі зображення. Саме з них далі будемо робити анімацію. Переходимо до фінального етапу – анімація в Pixverse. Це безкоштовний інструмент, який перетворює статичні зображення на короткі відео або анімації. На старті сервіс надає шістдесят безкоштовних кредитів, яких вистачає приблизно на три генерації. Для якісного результату важливо написати чіткий лаконічний промпт без зайвих деталей. Наприклад, коротко описати дію або емоцію персонажа, а також бажаний стиль анімації. Надто довгий або заплутаний опис може призвести до непередбачуваного результату. Оскільки кредити обмежені, ми використовуємо TempMail для створення нових акаунтів. Це дозволяє повторно отримувати безкоштовні генерації без витрат. Щоб усе працювало коректно, важливо відкривати сайт у режимі анонімного перегляду в браузері.
Після завершення генерації просто закриваємо вікно, відкриваємо нове в режимі інкогніто і повторюємо процедуру. Так ми зможемо створити стільки анімацій, скільки потрібно, без зайвих витрат. Тепер, коли все готове, переходимо до фінального монтажу. Для цього я використовую безкоштовну програму CapCut, додаю анімовані сцени, які щойно створив у Pixverse, підставляю звук, і все, відео готове. Ось що у нас вийшло.
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude. Mislite da vas još nije našao? Bolje vam je da se već odmah idete sakriti ispod svoje male slatke.
Як бачите, все це можна зробити безкоштовно, використовуючи лише кілька онлайн-сервісів: ChatGPT, Krea, Pixverse і CapCut. Якщо це відео було корисним, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, які складнощі в тебе були при створенні подібних відео.